Понад 3000 мобільних телефонів втратили українці за перший квартал цього року. І цю цифру припадають і загублені, і викрадені смартфони. Це трохи більш ніж 30% менше, ніж минулого року. Про це повідомляє платформа з відкритими даними Open Data Bot.
Я людина, в якої вкрали три мобільних телефони за весь час.
Серйозно?
Да, та-та-та-та.
Капець.
Можу про це говорити відкрито, друзі. Ну, найбільше гаджети гублять або крадуть у Києві, у Київській та Запорізькій областях.
От.
А от найменше на Херсонщині. Наші журналісти опитали киян, як часто вони гублять свої смартфони і чи змогли потім знайти. А ще спитали в експертів, що робити в таких випадках. Що там блокувати, закривати, куди телефонувати. Дивіться далі у нашому матеріалі.
Найпотрібніший гаджет у руках українців часом може зникнути за якусь мить. І все через звичайну неуважність. Своїм досвідом з нами діляться кияни. Мовляв, схопилися, а мобільного вже немає.
Колись дуже давно написав заяву в поліцію, телефон повернули. А зараз за останніми оновленнями, навіть якщо ти його втрачаєш, то по суті з ним ти нічого не зробиш, якщо там був пароль.
Я розумію, що в мене нема телефона. Я кажу: "Пожалуйста, швидше біжим, нам треба знайти телефон". Він каже: "Щас, я побіжу перший". Він мені дає рюкзак. Він біжить цей телефон шукати. Я думаю, все, це вже пропало. Він каже: "Нема. Але давай ще раз подивимось". Я кажу: "Так нема ж, ну все, конець, пропало". Ми йдемо, я підходжу до лавочки, а там він лежить нетронутий.
Ані пощастило, вона знайшла свій телефон за кілька хвилин. Але так буває не з усіма. Часто пошуки затягуються на години або й взагалі закінчуються нічим. Тож, якщо загубили телефон, треба діяти швидко та, головне, послідовно.
Вам нужно зателефонувати і зрозуміти, чи ви його дійсно втратили, чи ні. По-друге, після того, як у нас включений локатор наш, і, звісно, оці сервіси Find My Device або локатор, вони допомагають вам відразу відслідкувати місце знаходження вашого телефону.
ЕКСПЕРТИ попереджають, поліція рідко береться шукати загублені телефони, тож діяти доведеться саме вам. Почніть із вбудованих у смартфон додатків та систем Google. Функція «Пошук мого пристрою» показує його актуальну геолокацію. Ще один варіант пошуку за IMEI. Унікальним ідентифікаційним номером побачити, де саме ваш мобільний, можна з іншого пристрою чи комп'ютера.
Цей же самий IMEI перевіряєте на сайті МВС ще перед покупкою, це загальнодоступні бази, дивитесь, в якому він статусі знаходиться. По-друге, заходите в свій аккаунт, знаходите, і ви, як правило, можете побачити локацію або останню локацію, якщо цей телефон виключили.
Якщо у вас немає додатків для відстеження або доступу до акаунту телефона, тоді вже звертайтеся в поліцію. А вони вже будуть зобов'язані зв'язатися з вашим мобільним оператором.
За офіційним письмовим запитом поліції оператор надає інформацію про наявність номера в мережі, базову станцію, до якої підключений пристрій, історію використання номера та заміни обладнання. Визначення місцезнаходження можливе, якщо сім-картка активна і телефон увімкнений. Дані про локацію надаються виключно за офіційним запитом правоохоронних органів.
Але знайти телефон можливо лише тоді, коли він увімкнений. Якщо ж батарея розрядилася, то ви побачите лише останню геолокацію гаджету.
Якщо він вимкнутий, ні, ви не зможете ні по якому ідентифікатору його знайти. Ну, тобто, якщо він там повністю розряджений, він не передає ніяк, не з'являється в мережі, себе не ідентифікує, ну, ні за яким критерієм ви його не знайдете.
Найголовніше у загубленому телефоні – це захист даних, кажуть експерти. Тож на мобільному завжди має бути надійний пароль, не з очевидних комбінацій. Також варто налаштувати двоетапну аутентифікацію для всіх додатків та месенджерів.
По можливості поставити на сім-карту пін-код. Але якщо це злодії, то не знаю, що робити сім-карту. Якщо ваша сім-карта прив'язана до вашого банкінгу, до ваших соціальних мереж, до ваших сторінок, до ваших месенджерів, то вони можуть отримати спокійно доступ до всієї цієї інформації. Терміново відв'язуйте цей номер телефону від вашої кредитних карт.
А ще експерти радять заводити по кілька мобільних номерів окремо для банкінгу, соцмереж та особистих справ. Тоді навіть у разі втрати чи крадіжки зловмисники не матимуть доступу до усіх ваших даних. Якщо телефон втратили, номер можна відновити, звернувшись до мобільного оператора. А якщо ви часто губите свій гаджет, маємо для вас кілька порад.
Купіть яркий чехол. Насправді дуже часто він виділяється, коли ви просто його десь лишили. Зараз продаються, вони коштують досить недорого, так звані там мітки. Цепляєте мітку, ну, дізнаєтесь, це коштує досить це, і це такий маячок, який, ну, буде виключений ваш телефон чи не виключений ваш телефон.
Тож пильнуйте свій гаджет і одразу після купівлі подбайте про усі безпекові налаштування, щоби за потреби захистити свої дані та знайти сам пристрій.